В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Відставка дніпропетровського губернатора Ігоря Коломойського після кількох днів кризи навколо українських нафтових компаній. Прощання Петра Порошенка з Ігорем Коломойським, новий виконуючий обов'язки губернатора. Голосні демонстративні арешти прямо на засіданні Кабінету міністрів України. Ось теми, які сьогодні обговорюють в українському інформаційному просторі. У нас в студії політолог Віктор Уколов. Вітаю, пане Віктор. Але перед тим, як розпочати нашу дискусію, пропоную вам, шановні слухачі і глядачі, нагадаю, що наш ефір також можна дивитися на телеканалі Еспресо, подивитися сюжет про перебіг подій, які передували сьогоднішній відставці Коломойського.
Добрий день.
Будь ласка.
Ну, сейчас еду в администрацию президента, будем с этими бумагами разбираться. Кто за этим стоит?
Хочете спілкуватися з президентом?
Спілкуватись. Хочу задать вопрос, как в Украине, в Киеве, в центре города происходят рейдерские захваты в стратегическом предприятии русскими диверсантами. Вот хочу задать ему вопрос, как такое может быть? Под его именем, под его прикрытием. Вот сейчас буду спрашивать.
Объясните, что здесь происходит?
Здесь происходит, видишь, подготовка к рейдерскому захвату.
А кто хочет захватить?
Ты, Лещенко, Еремеев.
Ну, зачем вы тут издеваетесь?
А чего зачем?
Зачем здесь вот решетки ставить между...
А чего зачем? Видишь, я смотри, я культурно разговариваю, без мата. Мне и так, мне и так из-за вас выговор влепили.
Наконец-то, видите как?
Маємо забезпечити мир, злагоду, стабільність та спокій. І ми з вами зробили багато для того, щоб Україна була об'єднана, щоб Україна була захищена, щоб безпека України не ставилася під питання. Прийшли до висновку, що цілісність України і єдність. Спасибі. І, і, і вам спасибо за сотрудничество.
Ну от, ви бачили, пане Вікторе, я думаю, як і всі наші глядачі, слухачі, от те, як це все розвивалося. Все ж таки, те, що зараз відбудеться, наскільки вдасться владі зберегти, на вашу думку, контроль над стабільністю, навіть не ситуацією в Дніпропетровській області, скажімо, тому що ситуація, очевидна, вона контролюється, і сам Ігор Коломойський говорив про те, що він комфортно збирається передати владу. А ось контроль за стабільністю, це, мені здається, набагато більш важливе для майбутнього України.
Знаєте, мені здається, що ми принципи на стабільність міняти не повинні. Тобто є принцип розмежування влади і бізнесу. Знаєте, чим бізнесмен відрізняється від олігарха? От тільки що двоє сиділи. Один бізнесмен став президентом, інший олігарх, який перестав бути губернатором.
Угу.
Олігарх тирить з бюджету. Бізнесмен не зв'язується з державними підприємствами і не користується грошима державного бюджету. Отака між ними різниця.
Е, очевидно, це чіткий сигнал всім олігархам, не тільки Ігорю Коломойському, а так само і Дмитру Фірташу, так само і Рінату Ахметову, можливо, Віктору Пінчуку, про те, що закінчилися часи Януковича і закінчилися в тому чис-, час-, в тому числі часи Кучми. Не буде більше Україна Кучми і Україна Януковича. Буде нова Україна.
А з якої посади можна, перепрошую, зняти Ріната Ахметова, Віктора Пінчука чи Дмитра Фірташа?
З посади не будуть знімати, будуть відлучати від державних компаній. Ви знаєте, що Фірташ, наприклад, має відношення до облгазів. І зараз ідуть судові процеси про виведення цих облгазів із власності Фірташа. Ви знаєте, що, наприклад, відкрите акціонерне товариство «Азот» отримало е, рішення суду про велику компенсацію, яку вони мають сплатити багатомільйонну на користь Укргазу. Так само втратив вплив на державні підприємства і Рінат Ахметов. Він більше не є монополістом в експорті електроенергії.
Ми зараз покажемо коментар, який мої колеги записали, розмовляючи з колишнім заступником голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Святославом Олійником, який також прокоментував ці події. Будь ласка, покажіть нам коментар пана Святослава.
Від нашої команди буде зроблено все, що від нас залежить, для того, щоб ситуація в Дніпропетровській області залишалася стабільною, а сама Дніпропетровщина була захищена. Наша позиція в цьому не залежить від перебування на державних посадах. Від нас жодної дії, спрямованої на дестабілізацію ситуації, не буде. Ми зацікавлені всі в тому, щоб ситуація в Україні була стабільною, країна розвивалася в європейському цивілізованому напрямку.
До нас приєднався політолог, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика» Костянтин Матвієнко. Вітаю, пане Костянтине. І от хочу вам задати питання вже для паритету, на яке тільки що так впевнено відповів мені пан Віктор Уколов.
Доброго дня.
От стабільність. Чи буде збережена з відставкою Коломойського стабільність в керуванні Дніпропетровської області?
Я думаю, що так. З одного боку, безумовно, Коломойський зумів протягом цього часу свого перебування на цій посаді вибудувати адміністративну вертикаль під себе. З іншого боку, ніхто не зацікавлений в тому, щоб цю вертикаль на сьогодні зруйнувати. Думаю, що і сам Коломойський, безумовно, буде вести війну проти своїх опонентів, але не тими засобами, якими вони сподіваються. Тобто це точно не будуть якісь адміністративні чи е, вуличні дії. Це будуть дії, я думаю, може навіть міжнародного характеру.
Коли ви говорите, пане Вікторе, про те, що зараз буде така е, рівноудаленість олігархів від влади, якщо хочете, я відразу згадую е, головну передвиборчу обіцянку е, молодого перспективного політика Володимира Путіна, який почав свою кар'єру, теж обіцяючи, що він всіх олігархів е, розгонить рівно Е- удалець, якось так це називалося, я навіть не знаю, думаю, що цей термін навіть не має перекладу українською мовою. І дійсно багато що зробив. Березовського, Гусинського вигнав, Ходорковського посадив. Тільки Росія стала найбільш олігархічною державою за весь час свого існування. От чи не є така небезпека сьогодні? Що просто олігархічний клуб, якщо хочете, розбереться між собою?
Колись, проходячи педагогічну практику у піонерському таборі, нас примусило Міністерство освіти збирати всі палки в лісі, а ми стояли у сосновому лісі, тому що в якомусь таборі у Вінницькій чи в Хмельницькій області палкою вбили дитину. І нам сказали, палка – це є е, орудие убийства. Це було ще в Радянському Союзі, і ми змушені були збирати ці палки. Розумієте, в чому справа? То, що Путін робив те ж саме, що, наприклад, може зробити хтось інший, це не означає, що цей хтось інший буде діяти так само, як Путін. Хоча б тому, що він не росіянин, іншого росту і інакше побудував своє політичне життя.
Для мене це не переконливо, тому що питання росту і етнічного походження аж ніяк, аж ніяк не пов'язано з політичними системами.
Я пожартував.
А система у нас така, як в Росії.
Віталій, я пожартував. У нас не така система, як в Росії. І, теп- і тепер я не жартую абсолютно.
Сьогодні така, так. Сьогодні така, тому що у нас олігархи, як ви правильно сказали, отримують дивіденди від державних компаній.
Ми живемо... Завдяки вам ми живемо в тому числі, живемо в демократичній країні.
Значить, в чому я, в чому я згодний з паном Уколовим?
Да, будь ласка, розсудіть.
В тому, що у нас відмінна від російської система олігархату.
Угу.
І там, і там олігархат, безумовно. Але якщо у нас це система балансу інтересів олігархату, і у нас відбулася дуже дивна подія, це головний олігарх одночасно є і президентом, то в Російській Федерації,
Угу. А пан Уколов вважає, що він не олігарх, до речі. Каже, що він великий.
бачите, корисно, корисно запізнюватися на ефіри.
Я, я не думаю, що він олігарх.
Є, є, предмет, є предмет дискусії, поза, поза як бачите, я не чув, що говорив пан Уколов до цього.
Да. Угу.
Отже,
Потім повернемося.
Да.
в Російській Федерації діє, так би мовити, самодержавний олігархат, коли, так як було це за царату, в кормленні віддаються певні галузі, певні монополії. У нас от батько українського, української олігархії Кучма, він теж створив цю систему, коли віддавалась в кормлення, але тепер виникла система феодалізму. От мені взаємини Порошенка з Коломойським на сьогодні, знаєте, що нагадують?
Угу.
Взаємини Людовіка одинадцятого з Карлом Бургундським. От дуже, дуже, дуже схоже. Справді, зараз намагаються створити ось таку от систему феодальної конфедерації в Україні на чолі з головним олігархом.
Але тепер уже Карл не Карл.
Не вийде, не вийде. Тепер уже, ну, бачите, до речі, у Карла Бургундського була така ж доля.
Так.
Тобто Бургундія довгий час лишалася самостійно, аж поки Людовік його не переграв. Причому переграв, як ви пам'ятаєте, більше все-таки дипломатичними, ніж військовими засобами, хоча й військовими також. Отже, у нас все-таки на сьогодні, от ми з вами присутні в такій епічній картині краху олігархічної системи, яку створив Кучма. І Коломойський, як людина, мені здається, дуже розумна, першим це відчувши, зараз намагається взяти участь в переформатуванні фактично суспільних взаємин, коли від олігополії ми будемо переходити до нового типу суспільних взаємин, де найбільш розумним олігархам, безумовно, знайдеться місце.
А чому взагалі не обговорюємо таку просту річ, як децентралізація влади, про яку почали говорити?
Децентралізація?
Так, то це ж, ну я, от, от пане Вікторе, подумайте, якщо була б децентралізація влади, не потрібно було б говорити про всі ці долі в державних компаніях, тому що населення так чи інакше могло б опікуватися долею власного регіону. Де місцеве самоврядування? Де ці обласні ради? Чого всього не існує досі?
Віталій, обов'язково відповім на ваше запитання, але перш за все хотів би уточнити. Петро Порошенко не є головним олігархом нашої країни. Олігархом я називаю бізнес.
Головний, я думаю, за посаду він мав на увазі.
Я думаю, що олігархами треба називати людину, яка робить свій бізнес на державних ресурсах. Він ніколи не робив свій бізнес на державних ресурсах, більше того, за рік перебування при владі він не збагатів, а збіднів, за даними Forbes.
А всі збідніли. За, за, за час його перебування при владі
Ну, але послухайте,
Була криза, за, за цей час була криза і всі
збідніли всі олігархи. Була.
це, це не відповідь абсолютно.
збідніли.
Хтось міг би збагатіти.
Да.
Якби тут був Янукович, я переконаний, ви би побачили прямо протилежну тенденцію, повірте мені. Так ось, він не є головний олігарх. Він є президент і він був бізнесменом. Тепер стосовно вашого питання. Ідею децентралізації запропонував саме Петро Порошенко влітку. Інше питання, чому ця ідея зависла в парламенті попереднього скликання і зараз активно не розглядається Верховною Радою.
Ну, це ж питання велике.
У мене так само є багато претензій до народних депутатів тепер, тому що мені здається, що ідея децентралізації є прогресивною, якщо знайти баланс між децентралізацією і внутрішньою структурою, яка буде об'єднувати нашу країну під час війни. Тому що децентралізація не має привести до дефрагментації України, адже в нас є зовнішній ворог. Децентралізація є надзвичайно корисна, тому що немає іншого способу контролю з боку місцевого, місцевої влади, вибачте, я не зможу інакше контролювати місцеву владу, як тільки я не буду знати, що у неї є гроші, які вона не переганяє в центр, а потім вертаються субвенціями і вони платять відкати.
Угу.
А ці гроші залишилися в неї. Тоді я можу в неї запитати, ми зібрали стільки-то податків. Я хочу знати, куди вони витрачаються.
А можна я вас, а можна я вас запитаю про олігархів? Щоб вже уточнити до кінця це питання, може підтримати пана Костянтина в якоїсь мірі. А Роман Абрамович олігарх?
Ви знаєте, я не настільки добре розуміюся на російській політиці.
Ну, ви, ну, на політиці, може, на економіці розумієтесь. Ну, Абрамович олігарх чи не олігарх?
Не можу нічого сказати.
А Ходорковський? Був олігархом чи не був?
Ви знаєте, я знаю, що ви є спеціалістом по Росії, а не я.
Ну, так от я вам розповідаю, що Абрамович, Ходорковський, Алекперов, Ротенберг, Тімченко. Я не знаю, назову ще зараз двадцять п'ять прізвищ, не мають ніякого відношення до жодної з російських державних компаній. Там є інші люди, Сєчин, Міллер і таке інше, які дійсно опікуються державними компаніями. А це, а ці всі люди мають все ж таки приватний бізнес, але вважаються класичними олігархами. Так що давайте погодимося з вами усіх трьох, що олігарх – це не тільки людина, яка отримує долю від державних компаній, а людина, яка використовує свої контакти з владою, зв'язки з владою, можливості впливу на владу для розвитку свого бізнесу у конкретній країні.
Угу. Ну, вибачте, Костя, можна одне слово буквально?
Да.
Справа в тому, що в такому разі половина бізнесменів в Україні є олігархами.
І звичайно, це
Ні, ні,
Ні, ні, то почекай, вони всі
залежить від...
жодним чином.
зв'язані з обласною
Да, будь ласка, будь ласка.
Отже, у
адміністрацією, міською і так далі.
Скажи, скажи.
філософа Сергія Дацюка є чітке визначення олігархів. Перше, власна фракція в парламенті або участь фракції.
Угу.
Друге, власний медіаресурс.
Угу.
Третє, власний бізнес, пов'язаний або з монополією, або просто великі статки, які дозволяють утримувати два попередні ресурси, які я сказав, політики в парламенті, само собою квота в уряді і медіаресурс.
Угу. Угу. Угу.
Отже, за цією ознакою Петро Порошенко класично належить до олігархів, і в силу того, що він є президентом, це олігарх номер один. Тепер, панове, щодо децентралізації.
Ну,
Неймовірно важливе питання. От те, що зараз пропонується під виглядом децентралізації, є нічим іншим, як феодалізацією країни. Поясню. Зараз в країні близько дванадцяти тисяч місцевих бюджетів. А пропонується зробити їх близько семисот. Тобто це буде означати, десь сімсот сорок будуть місцевих рад. Що це означає? Вони намагаються створити так звані об'єднані територіальні громади. Не давши в цьому бюджеті ні копійки місцевому самоврядуванню, особливо йдеться про село, селище і місто, тобто фактично про основну поселенську мережу країни, вони намагаються їх примусити, е, нібито добровільно, ну коли нема коштів, об'єднатися в так звані об'єднані територіальні громади. І, наприклад, на всю Запорізьку область буде три територіальні громади. Ви собі це уявляєте? Тобто, якщо у бабусі зараз голова сільради живе через хату, питання спадщини, землекористування, інших владних послуг вона вирішує просто в межах свого, свого населеного пункту. То тоді це буде дуже далеко. От що вони намагаються зробити. Чому? А тому що, панове олігархи зробили стойку над головним і останнім ресурсом країни. Цей ресурс називається земля. Ось саме тому під виглядом децентралізації вони створюють феодальну систему. Справді, обласні ради будуть мати певні повноваження. Але, панове, ми не живемо в областях. Ми живемо саме в селі, селищі і місті. Так само, якщо взяти для прикладу місто Київ, ми не живемо в київських районах, як зараз дехто намагається відновити районні ради. Ми живемо в місті Києві. Живемо в одному місті, діти навчаються в іншому місті, а плачемо податками в третьому районі міста Києва. Отже, ці, ці всі речі намагаються зробити саме не з точки зору децентралізації, а феодалізації, централізованої феодалізації.
чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири – це київський номер прямого ефіру Радіо Свобода. Якось ми захопилися цією нашою олігархічною дискусією. Може, нам слухач якийсь скаже, що він, кого він вважає за олігарха, хоча я думаю, що це буде невтішний, невтішний діагноз для всієї української бізнес-еліти. Я якраз тут вважаю, що ми... Я, до речі, коли задавався питання, зовсім не хотів говорити про особистість, скажімо, там Петра Порошенка чи когось іншого. Я просто хотів, щоб ми з вами визначили економічні категорії, які так чи інакше мають дозволити нам рухатися вперед, розумієте?
Ну, суперечка по категоріям основна в будь-якій суперечці, це зрозуміло.
Да, да, да.
Але з Дацьком можна і не погодитися, тому що в такому разі Ігор Коломойський не є олігархом, адже в нього немає своєї фракції в парламенті.
Як це?
А де ви її бачили?
Зачекайте. Ігор Коломойський,
Я знаю точно перелік всіх фракцій Верховної Ради. Ви знаєте фракцію Коломойського?
безумовно, Ігор, Ігор Коломойський є учасником, не акціонером не однієї фракції в парламенті, а навіть двох.
Костянтин, якщо йти за формальним признаком,
І
Угу.
бо Дацюк перерахував формальні признаки, то цього формального признака у Коломойського немає. Коломойський не олігарх.
Давайте послухаємо все ж таки слухача.
Прошу.
Доброго дня. Вітаємо вас. Ну, кажіть, будь ласка.
Добрий день. Валерій, Київська область.
Де ж наш слухач?
Да, слава Богу, дозвонився. От просто те, що ви кажете, що у нас є олігарх номер один, слава Богу, що хоч кажуть. А от те, що зараз відбувається з цією війною, яку хочуть зробити там на три, п'ять, може і на п'ятдесят років. А те, що зараз оце, цей, цю гривню обвалили, це працівники самого цього першого олігарха. От. Те, що зараз бійцям не дають там нормальну бронетехніку, а посилають саме сміття, яке не, не може воювати. От. Оте зараз, що відбувається, не є те саме, що не доробив цей наш Вітя Зек, бувший президент, що не добив Україну. То може зараз і хочуть добити нас таким чином. Як ви не вважаєте?
От, будь ласка, бачите, це от люди реагують так на ситуацію.
То я можу відповісти, так?
Звичайно, так ви і маєте.
Справа в тому, що гривню не обвалили, а вона обвалилася. Під час війни у нас різко впало надходження від експорту, і то, що зараз говорить слухач, він просто повторює чиїсь попсові, вибачте, висловлювання в мережі інтернет або на телебаченні. З іншого боку, якби армія не фінансувалася і туди не передавалася зброя, яка активно використовується, то зупинити би оцю всю навалу було би просто нічим. Я нагадаю, що минулого року державний бюджет виділив на фінансування Збройних сил тридцять мільярдів гривень. Цього року виділить майже дев'яносто мільярдів гривень. Я брав участь і беру участь в тому, щоб разом з волонтерами збираю гроші на підтримку Збройних сил України. І от всі разом громадяни України минулого року зібрали сто шістдесят п'ять чи сто сімдесят мільйонів гривень. Це десь приблизно менше половини процента фінансування, яке пішло на армію, щоб ви це розуміли. Звичайно, є стара техніка, яка двадцять років не використовувалася, яка вся засохла, яку треба відновлювати, і я не ідеалізую ситуацію. Але військові заводи бронетанкові працюють в три зміни зараз для того, щоб постачати цю техніку у війська.
я цілком е, згодний з Віктором в тому плані, що справді от у ситуації війни і держава, і громадянське суспільство, точніше просто українське суспільство, вони тут діють, знаходячи певний консенсус. І от ті призначення в Міністерстві оборони на посади волонтерів, саме от на інтендантські посади, це абсолютно правильний крок, який палко можна вітати.
Угу.
А от що стосується гривні, ну, панове, так чи інакше, але український експорт знизився близько на, ніж на чверть, а гривня втричі. Друге, що обвалило гривню? В першу чергу зменшення золотовалютного запасу. А це робилося через рефінансування банків. А от рефінансування – це прямі витрати коштів Національного банку для банків, які опинилися під загрозою. Ми ці банки все одно не врятували, колосально зменшили золотовалютний резерв і в такий спосіб ми обвалили гривню. Ми – це держава, ми за це несемо відповідальність. І це точно не були безкорисливі явища, тому що за один день робилися мільйонні капітали. От коли грає так курс, він грає не випадково, він грає в конкретних інтересах. Е, пане Вікторе, хто несе, хто несе відповідальність за призначення пані Гонтарєвої на посаду керівника Національного банку?
п'ять секунд.
От чия це персональна відповідальність?
Ну, це абсолютно, це абсолютно зрозуміло, хто несе відповідальність.
Давайте ми на цьому питанні закінчимо нашу дискусію, що підходимо до закінчення ефіру. Подякуємо Віктору Уколову і Костянтину Матвієнко, нашим шановним експертам, які провели з нами цей час. І нагадаю, що цю програму для вас провів Віталій Портников. Всього найкращого, шановні слухачі і глядачі.